Доброго раночку, доброго дня! Зичу всім здоров'я і добра. Вітаю вас, дівчатка і хлопчики. Розпочинаємо наше заняття. Дітки, до нас сьогодні прийшли ось такі друзі з казочки «У сонечка в гостях». Сонечка знову немає на небі, і вони просять нас з вами допомогти його покликати і повернути на небо. Що ми будемо робити? Як допоможемо героям цієї казочки? Пропоную послухати пісеньку веснянку. Вийди, вийди, сонечко. Можливо, сонечко, коли її теж послухає цю пісеньку, цю закличку, вийде на небо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Так, дітки, щось не видно сонечка. Що трапилось? Ой, дивіться, до нас прилетіла сорока білобока, яка відома скрикотушка, вона знає всі новини. Що це вона з собою принесла? Якийсь лист. Давайте, мабуть, це лист звуковий, давайте послухаємо його. Від кого він, дізнаємось.
Вітаю, друзі! Скоро літо, і я дуже хочу відпочити, адже мені доведеться багато світити, гріти, веселити вас, посилати вам багато теплих промінчиків. І тому прошу вас, не турбуйте мене. Але добре, мої любі дітки, я знаю, що ви скоро підете до школи. І тому я можу з'явитись на небі, якщо ви виконаєте всі мої завдання. Домовились?
Як ви здогадалися, дітки, цей лист був від сонечка. Ну що ж, попробуємо виконати завдання сонечка, щоб воно з'явилося все ж таки на небі. Ну, тоді розпочнемо заняття з грамоти на тему «Вийди, вийди, сонечко». А для чого, щоб розпочати виконувати ці завдання, ми зробимо спочатку фонетичну зарядку. Ми повинні з вами промовити звуки для того, щоб змогти, змогли виконати завдання від сонечка. Є на світі різні звуки, чути їх складна наука. Ти прислухайся, замри, якщо зможеш, повтори. Повторюйте зі мною вибірково звуки, які буду називати я. К, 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 Х, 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 Ц, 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 Ф, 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 Ж, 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 Ш, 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 Му, П, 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 С, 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 Л, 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 Кар, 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 Щ, Щ, Щ. Так, добре. Зарядку таку зробили, тому переходимо до першого завдання. Нам потрібно зробити, зробити звуковий аналіз слова «сонце». Перший звук, який у цьому слові, дітки? Сонце. Чуємо звук «с», він завжди приголосний, і в цьому слові він твердий. Так, слідуючий звук «со». Звичайно, «о». Голосний звук позначається червоним кружечком. Молодці. Слідуючий сон, н. Приголосний. В цьому слові твердий, тому теж одна рисочка. Сонце. Чуємо звук ц приголосний. І в цьому слові він твердий. І останній звук дуже легко. Сонце. Звук Е голосний, червоним кружечком. Добре. Переходимо до слідуючого завдання. Гра четвертий зайвий. Ми з вами подивимося на картинку і визначимо, який перший звук у цих словах. Але тут один звук об'єднує три картинки, Четвертий звук, він зайвий. Нам потрібно визначити, яка картинка з цим звуком зайва. Для цього повинні ми назвати, що ми бачимо на картинці. Кульбаба, криниця, кастрюля, звук К, барабан. Ми чуємо зовсім інший звук, звук Б. Так, ось ця картинка зайва. Зрозуміло, так? Переходимо до слідуючої. Називаємо м'яч, осел, мило, мавпа. Звук ми об'єднує ці картинки, а ослик у нас зайвий, тому що там перший звук О. Так. Бузок, бублики, буряк. Перший звук об'єднує Б. А орел у нас зайвий, так, тому що там перший звук О. Риба, тигр, тюльпан, трактор. Звук Т об'єднує ось ці картинки, а яка картинка зайва? Рибка, так, тому що перший там звук Р. Молодці. Далі. Кавун, риба, редиска, рукавичка. Кавун у нас зайвий. Добре. Слідуюча гра метелики називається. На полянці, дітки, будуть з'являтись половинки метеликів, на яких зображена якась комашка, тваринка, якийсь предмет, якась річ. Ми повинні з вами визначити, на який звук починається це слово, і додати другу половинку метелика, але вже із літерою. Ми знаємо, що звуки ми промовляємо, а літери, букви ми можемо писати, можемо бачити, так? Тому що звуки ми не бачимо, бачимо тільки літери. Отож, давайте розпочнемо. Хто намальований на половинці метелика? Бджілка. Перший звук Б. Так. І літера, яка позначає цей звук, виглядає ось так на половиночці метелика. Так, слідуюче. Визначаємо, який звук? Е. І літера, звичайно, ось така.
Корівка. К і літера, яка позначає цей звук, виглядає, звичайно, ось так. Сосиски. Так, звук С позначається ось такою літерою. Молодці. Зайчик. Звичайно, літера ось така. Добре. Апельсин. Так, перший звук ми чуємо А, а звук А позначається ось такою літерою, літерою А. Ракета. Так, звук Р позначається ось такою літерою. Молодці. Шишка. І, звичайно, половинка метелика з такою літерою, яка позначає звук Ш. Молодці. Зараз пропоную трішки відпочити оченяткам.
Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя літає легенька. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія хай полине вільно, хай вона хай літа.
Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі, далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Хай же та мрія із думкою вкупці лине і лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Тішся ти, дитино, тішся.
Так, дуже добре. Я думаю, що оченята наші відпочили з вами. І ми переходимо до третього завдання, збираємось до школи. Так як ви восени підете до школи, то ми повинні з вами зібрати ранці, які я вам пропоную. Є у нас ранці з однією кишенькою, двома, трьома. Тобто з одним складом, двома і трьома складами. Я вам буду пропонувати покласти в ранець всі речі, які я вам запропоную, але це потрібно слово поділити на склади спочатку. Якщо воно нам підходить, наприклад, для, для першого ранця, де один склад, ми його кладемо в цей ранець. Визначаємо, що ми бачимо на картинці і скільки складів. М'яч. Один склад, так, підходить. Ділимо слово. Ні, звичайно, це ранець, це олівчики не йдуть. Альбом. Ні. Теж не підходить. Клей. Так, тому що тут один склад у цьому слові, молодці. Циркуль. Не підходить. Папір. Теж не підходить. Так, цей ранець готовий. В цьому ранці нам потрібно скласти всі речі, які містять два склади. Визначаємо. Я думаю, що ви знаєте, як правильно визначати. Так, ми з вами вчили це, що ми можемо там похлопати, що ми можемо піднести долоньку або кулачок до підборіддя, ми можемо постукати по столі, щоб визначити ці склади. Фарба. Так, підходить. В ранець, де є два склади. Дві кишеньки, скотч. Ні. Пенал. Звичайно, тут два склади. Зошит. Так, молодці. Пластилін. Ні. Глобус. Підходить, звичайно, нам підходить, тому що в слові глобус два склади. Олівець. Ні, олівець не підходить. Добре. І ранець із трьома кишеньками, тобто з трьома складами. Нам потрібно скласти тут слова. Олівці. Ділимо слово. Підходить, так. Пензлик. Ні. Добре. Ножиці.
Так, правильно. Гумка? Ні. Ручка? Теж не підходить. Глобус? Ні. Лінійка? Три склади. Так, в цьому слові три склади. Добре. І ще одне завдання. Прочитай за першими буквами, за першими літерами. Дивимось, що ми бачимо на картинці. Визначаємо перший звук і, звичайно, з'являється літера, яка позначає цей звук у цій клітиночці. Коли ми всі літери складемо в клітинки, ми отримуємо нове слово. Називаємо, кого ми бачимо. Так, літера, екскаватор. Так, літера, яка позначає звук Е. І так, чайник. Читаємо, що це за слово. Меч. Так, це слово меч. Утворилось нове слово. Далі. Так, окуляри у нас. Собачка, звук С ми чуємо, позначається літерою. І А, звичайно, А всім відомо. Читаємо слово оса. Добре. Ще. Хто намальований? Так, літера така, яка позначає звук К. Ну, О всім відомо. Так. І останнє, звичайно, А. Читаємо це слово коза. Так, і ще одне. Так, так, добре, О, звичайно. Так, і А останнє. Читаємо це слово вода. Так, молодці. Ось так, завдання майже виконані. Давайте ми попросимо вийти сонечка ось таким віршиком. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, ждуть тебе малята, хочуть привітати. Давайте разом зі мною покличемо його. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, ждуть тебе малята, хочуть привітати.
Так, з'явилась веселка, дітки, це добрий знак. А ось і сонечко, звичайно.
Дякую вам, малята! Я дуже задоволена виконаними завданнями. Ви молодці, добре попрацювали. Бажаю вам великих успіхів у школі. Будемо частіше бачитись вже влітку. Бувайте!
Дітки, ви задоволені виконаними завданнями? Сонечко задоволене. Так, всі друзі, які були сьогодні у нас в гостях, які прийшли за допомогою, і сонечко, і я, говоримо вам дякуємо. Заняття наше закінчилось. До побачення. Бажаю вам успіхів, великих успіхів і, звичайно, здоров'я.